Вітаємо на каналі КТМ Новини і сьогодні розкажемо. Приймали вітання працівники соціальної сфери. 50-річна Олександрійка втопилася у річці Бешці у Новій Празі. 2 листопада соціальні працівники України відзначали своє професійне свято. Напередодні міський голова відзначив кращих представників соціальної сфери Олександрії. Подяки вручали також очільники соціальних установ. Так, у п'ятницю, 31 жовтня, привітання та грамоти отримали фахівці Олександрійського міського територіального центру. На заході побувала наша знімальна група.
2 листопада працівники соціальної сфери України відзначили своє професійне свято. З нагоди свята фахівці Олександрійського територіального центру приймали привітання від директорки установи Олени Грінчак.
Результатами нашої роботи територіального центру це є вдячність наших підопічних. І вона виражається на сьогодні у їхніх відгуках, які вони надсилають і мені особисто як директору територіального центру, і нашим працівникам. Я як керівник задоволена тим, що цих відгуків на сьогодні дуже багато. І я пишаюся своїм колективом, тому що там працюють справжні професіонали. В територіальному нашому центрі працює 69 соціальних працівників, 41 із них соціальний робітник, який надає безпосередньо допомогу вдома нашим людям похилого віку і особам з інвалідністю. Працівники у нас працюють дуже багато є років, є по 15 років, є по 20 років. Але такий нелегкий час на сьогодні дуже велика плинність кадрів. Тому ми щоразу робимо обяви у засоби масової інформації і підшукуємо собі працівників, які б змогли працювати, займатися соціальною роботою. Тому що робота сама нелегка, вона вимагає від працівника чуйності, доброти, величезної відповідальності за турботу до людей. І це така місія на сьогодні – нести добро і світло до наших людей такого поважного віку.
За бездоганне виконання службових обов'язків, ініціативність і високий професіоналізм працівники терцентру отримали подяки міського голови, директорки установи, були також відзнаки департаменту соцзахисту населення Кіровоградської ОДА. Так обласну нагороду отримала Майя Чернявська, завідувачка відділення соцдопомоги вдома, яка в Олександрійському терцентрі 17 років поділилася секретами гарної взаємодії.
Обов'язково допомагати у всьому.
Людей у нас зараз дуже багато, 41 соціальний робітник. Колектив змінюється постійно, тому що у нас зараз воєнний стан. І кожен шукає себе там, де йому зручніше, але залишаються самі стійкі, по характеру мають люди підходити, ну, балансувати, вміти між людьми похилого віку, підтримувати. Ми надаємо всебічну допомогу. Люди, які тільки до нас приходять, ми їм в місячний термін надаємо допомогу, навчаємо, ходимо з ними, розповідаємо, підтримуємо. Ну, дивимося на них, вони дивляться, як у нас з людьми виходить, беруть. Ну, все залежить від досвіду роботи. От проробили місяць, уже перший досвід є. А хто робив вже 10 років, це є наставники для наших нових співробітників. Головне, щоб був колектив ціле, єдине, одне одного підтримував, не тільки керівники, фахівці, щоб допомагали, і щоб вони взаємно один між другом в своєму колі вміли знайти правильний вихід з одної ситуації, з другої.
Атмосферу свята та гарний настрій всім присутнім на заході в терцентрі подарували солісти та творчі колективи будинку культури селища Олександрійського, музичної школи, приготували номери і самі соцпрацівники.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно теплом усіх зігріє, воно нікого не мине.
У річці Бешка рятувальники виявили тіло жінки. Як повідомляє прес-служба ДСНС, фахівці працювали у селищі Нова Прага у неділю 2 листопада. Особу потопельниці встановили. Нею виявилася 50-річна Олександрійка. Деталі у коментарі рятувальників.
На Олександрійщині з річки дістали потопельницю. Зранку 2 листопада з річки Бешки рятувальники вилучили тіло жінки.
2 листопада 2025 року близько 6 години 50 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога по вилученню тіла із водойми. Дана подія сталася неподалік села Нова Прага, річка Бешка. На дану подію було направлено одна одиниця техніки та 6 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою гумового човна та мотузки витягли тіло потопельниці на берег. Нею виявилась мешканка міста Олександрія 1975 року народження.
Обставини трагедії та причини смерті встановлюються. Проте відомо, що до рятувальників зателефонував рибалка, який саме в цей час знаходився на березі Бешки. З соцмереж стало відомо, що на водойму жінка приїхала на власному автомобілі. Тривалий час її не було, тож рибалки розпочали її шукати. А рятувальники вкотре нагадують правила поведінки біля водойми.
Вкотре закликаємо жителів Олександрійської громади бути обережними, особливо в холодну пору біля водойм, бути обережними, Не знаходитись біля водойм у стані алкогольного сп'яніння, не підходити близько до берега, особливо коли він слизький, і також контролювати за безпеку своїх дітей.
Бережіть себе та підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У вівторок, 4 листопада, переважатиме хмарна погода. Температура вночі плюс 5, вдень плюс 13 градусів. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метра за секунду.